Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус проходить до одного міста в Самарії, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Тож Ісус, втомившись з дороги, сів отак на краю криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії зачерпнути води. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Адже учні його пішли в місто, щоб купити їжі. Тож жінка-самарянка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарянка? Адже юдеї не мають відносин із самарянами». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі: дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути, а криниця глибока. Звідки, отже, маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і вівці його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, бо п'є в життя, бо б'є в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, не маю я чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: Пане, я бачу, що ти пророк. Наші отці поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: Вір мені, жінко, що надходить година, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить година, і вона є нині, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в духові та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і тим, хто йому поклоняється, належить поклонятися у духові та істині. Відказує йому жінка: Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе. Каже їй Ісус: Це я є той, хто говорить з тобою. І у цей момент надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого шукаєш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила свою посудину на воду, пішла до міста і каже людям: Ходіть, подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи ж не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: Равві, їж. Та він сказав їм: Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте. Тоді учні почали перемовлятися між собою: Чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Чи не кажете ви, ще чотири місяці і жнива настануть? От я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які стали білими для жнив. Уже той, хто жне, одержує нагороду і збирає плід на вічне життя, щоб разом раділи. І той, хто сіє, і той, хто жне.
Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не трудилися. Інші трудилися, а ви увійшли в їхню працю». Багато самарян з того міста повірило в нього через слово жінки, яка засвідчила: «Він сказав мені все, що я зробила». Отже, коли прийшли до нього самаряни, то просили його, щоб побув у них. І він пробув там два дні, і значно більше повірило через його слово. Жінці ж сказали: «Вже не через сказане тобою віримо, адже ми самі почули та знаємо, що насправді він Спаситель світу». Слово Господнє. Так як ми вже говорили, брати і сестри, протягом цих двох тижнів Великого посту, і сьогодні також говоримо цей третій тиждень Великого посту, це є катехези, які дає нам церква, яка церква давала ці катехези також катехуменам, щоб вони проходили ці етапи, ці скрутіння і на Пасху могли отримати хрещення. В зв'язку з тим, що ми всі, сподіваюся, що всі тут присутні охрещені, ось, але ми до кінця цієї глибокої віри не маємо, тому ми потребуємо цього слова для того, щоб відновлювати це хрещення, яким ми не всі живемо. Перше читання з книги Виходу показує єврейський народ, який досвідчив, незважаючи на те, що досвідчив великої сили, потужної сили Бога, рука Яхве, а, рукою Яхве вони були виведені з цієї неволі єгипетської, в якій перебували чотириста тридцять років. Ось. І бачимо, що вони випробовують Бога, перше, а по-друге, вони е, сваряться, сперечаються між собою. І що робить Господь? Господь бачить всю цю ситуацію і також чує Мойсея. Мойсей, який е, заступався за цей народ, який розмовляв, спілкувався з Богом і просив, щоб Бог давав це чудо. Ми пам'ятаємо, бо постійно на це наголошуємо, що вони спокушали Бога, ось, що немає хліба, немає води, немає м'яса. Ось, це оті спокуси, про які ми говорили в першу неділю, ось, вони якби продовжуються не тільки в житті єврейського народу, але також в нашому житті.
І тому Мойсей що робить? Називає це місце Мерива, ось, і Маса. Тобто те місце, де вони спокушали Бога і де вони сварилися. І тому дев'яносто п'ятий псалом, він постійно якби про це нагадує, тому що ми про це вже теж говорили неодноразово, що церква цим псалом молиться, особливо в урочистості і в неділю, і якби постійно цей дев'яносто п'ятий псалом, він якби таким відлунням, ехом таким, що нагадує нам, що робили євреї, коли перебували в пустині, і що можеш ти робити, який живеш в цьому двадцять першому столітті. І ми робимо те ж саме. І тому цей псалом якби те саме, те, що робили євреї. Ми постійно Бога спокушаємо, ми постійно нарікаємо, ми постійно незадоволені, ми постійно бунтуємось. Я вже це говорив неодноразово, що Польща, поляки, да, ну, вони десь на двадцять п'ять років нас випередили в цих реформах, добробуті і так далі. Ми це бачимо наявно. Ось. Але, хоча я по національності поляк, і в нас так виховували, що Польща – це суцільний костьол. Ось, но коли я поїхав в дев'яностому році вперше до Польщі, оці всі міти, міфи, вони відійшли в сторону, тому що я побачив цю реальність. Я просто так трохи наївно на це все дивився. І з дев'яностого року по сьогоднішній день поляки далі нарікають. Хоча краще живуть, набагато краще, але далі нарікають. І оце є природа. Чи ти будеш краще жити, чи гірше, це та наша зранена природа, яка постійно незадоволена, яка постійно бунтується, яка постійно шукає свого, постійно шукає самого себе. І тому цей псалом нам нагадує, каже, що не випробовуйте Бога, тому що Бог завжди був з тобою. Чи ти віриш, чи ти не віриш, чи ти вірний йому, чи не вірний йому. Ось, чи насправді він існує, чи не існує, Бог завжди є по твоїй стороні. Бог завжди є з тобою. І рано чи пізніше ця правда, вона, вона е, явиться. Не знаємо, коли це станеться, але це станеться. Тобто е, прийдеться судний день, і ти станеш перед Богом, і вся правда буде про тебе, стане все явною. А навіть та правда, про яку ти, е, ту, про яку ти не знаєш про себе, все стане явно. І тому Господь якби закликає нас за те, щоб ми не випробовували, щоб ми не сперечали, щоб ми не, не, не сварилися.
Якщо дивитися на друге читання, то в другому читанні Павло Апостол показує нам одну дуже важливу річ, що Бог помер саме за грішників, не за справедливих. Тому якщо ти є тим бунтівником, зрадником, той, який нарікає, той, який незадоволений, саме Бог за тебе помер. Бо не було б сенсу йому приходити на цю землю, приймати цю людську плоть, страждати, дозволити, щоб він був розіп'ятий і, і померти, якби були всі справедливі, якби всі були чесні, якби не грішили, якби не падали. Ось, якби цей от, е, гріх первородний, якби не, ниш, не, не нищив цю людину, то не треба було б Ісусові Христові приходити. Але Він зранив нас. І тому ми, як ті Каїни, постійно вбиваємо свого брата Авеля. Словом, думкою. Постійно це в нас є. Ми, як ця самарянка, яка е, мала е, шістьох чоловіків. Дивіться, що цікаво, що е, Євангелист Іоанн, коли описує цю зустріч Ісуса Христа з самарянкою, якби показує, показує цю всю ситуацію. Напевно, вона не була вдовою. Це однозначно. Бо якби була вдовою, то я сумніваюся, що мала би стількох чоловіків. Швидше за все, що були, були такі ситуації, які, ну, наприклад, якщо протягом там шести до десяти років немає, немає пара дітей, то можна було отримати розвідний лист, і чоловік зазвичай звинувачував жінку, що вона не може мати. І таку жінку відсилали, відкидали, да, відштовхували. Тобто вину найчастіше скидали якби на жінку. І тому, можливо, вона, перебуваючи в цьому перелюбі, можливо, вона шукала цій любові, так як ми шукаємо, теж липнемо до одного, до другого, до третього. Ось, можливо, вона, перебуваючи в цій ситуації, йде до цієї керниці в ту пору, ось, коли нікого немає, щоб її не відкинули, щоб її не каменували. Тому що якщо би її зловили б на перелюбі, то сто процентів би її каменували би. Такий був закон. Яка причина? Ми не знаємо цього. Ми можемо припускати, там екзегети, біблісти, вони роздумують над цим і говорять, що може бути так, може бути так, може бути сяк. Але факт того, що число в Біблії шість, та, тому що Ісус їй говорить, що того чоловіка, який маєш, не є твоїм чоловіком. Ось в Біблії шість є певна недосконалість. Ми говоримо, що сім число це є досконале. І тому, коли Ісус Христос з нею зустрічається, Але біля керниці, якщо ми проаналізуємо старий заповіт, в дуже багатьох місцях було місце зустрічі, ось, і там зароджувалося якби в лапках подружжя. І тому це місце було, можна сказати, таких свого роду заручин. Заручин між ким? Між Ісусом Христом і нею. Тому Ісус Христос якби є сьомий цей в лапках чоловік, ось, а сім в Біблії є повнота, досконалість, ось, то Він хоче якби заключити з нею цей союз, що вона була йому вірна. І тому вона каже: так, ти справжній пророк, ти дай мені цієї води, ти дай мені пити цю, цю воду. А? Тому що вона приходила і черпала цю воду і, і не насичувалася, так як ми грішимо, чи там інших використовуємо, ми не насичуємося. І потім знову входимо, і знову, і знову, і знову. А? Ось. І тому е, святий Августин говорив те, що ми вже багато разів, багато разів повторювали, ось, що неспокійне моє серце, поки не спочине в Богу. Тобто до тих пір, поки ти не відкриєш свого Бога в своєму житті, ти весь час будеш голодним, ти весь час будеш спраглий і тепла, і афектів, і любові, і всього іншого. Тому тільки Ісус Христос може заспокоїти тебе. І що цікаво, що коли вона відходить, вона що залишає? Ось, вона е, залишає цю посудину. Біблісти говорять, що залишити посудину – це значить залишити ту історію. Бо Ісус Христос що робить? Він торкається її історії. Тобто говорить їй, як вона живе. І тому Господь через це слово хоче торкнутися твоєї історії, твого життя, як ти живеш. Щоби ти, виходячи з цього храму, міг теж залишити цю посудину. Щоб міг залишити оце старе. Це те, що тебе гнітить, те, що тебе, тобі не дає радості, не дає тобі повного, повного життя. І тому Господь хоче, щоб саме тебе це торкнулося, щоб ти заключив цей союз з Богом через свою відкритість, через Духа Святого, через правду про себе. Бо Ісус Христос вже давним-давно з тобою заключив цей союз. І про це говорить святий Павло. І про це говорить все Слово Боже. Тому що це, цей союз заключений на хресті. Тому що ти є несправедливий, так як вже було сказано. Ти є тою людиною, яка бунтується. Ти та людина, яка є вбивцею. Не обов'язково треба в когось стріляти. Ми стільки разів когось ранили, ми стільки разів когось вбивали. І Господь не прокляв тебе, не відкинув, тільки чекає твого навернення постійно. Чекає, коли ти навернешся. І тому тут дуже важливо, щоб оцей фрагмент цієї ситуації, я вже не буду розповідати вам про Про цю боротьбу між самарянами і євреями, ось, тому що це теж важливо. Але ще важлива одна річ, що зазвичай чоловіки, була така традиція, що вони спілкувалися зі своїми дружинами вдома. Навіть будучи так, що виходячи поза дім, деякі чоловіки навіть не спілкувалися зі своїми дружинами, не говорячи про чужих жінок. А тут бачимо, що Ісус Христос ламає ці бар'єри і спілкується з нею, тому що бачить, що вона страждає. І тому Господь хоче також сьогодні з тобою спілкуватися, тому що бачить твоє серце, бачить, на що ти страждаєш, які в тебе є труднощі, які є проблеми. Це тільки знає ти і Бог. Ніхто не знає. Я про це вже говорив неодноразово. Навіть диявол не знає, що відбувається в твоєму серці. Він не знає твоїх думок. Тільки знає твої думки Бог і все, більше ніхто. Тому хто би там тобі не говорив, якийсь екстрасенс, якийсь там Кашпіровський, не знаю хто ще, це все брехня. Тому що диявол будує, будує все на брехні. І тому диявол хоче тебе обдурити, щоб ти не повірив Богу, щоб ти за ним не йшов, щоб ти не пробачав, щоб ти не любив, щоб ти не приймав свою історію, щоб не приймав себе. І так далі, і так далі, і так далі. І тому тут важливо оце, це спілкування. І це спілкування, воно закінчується е, чим? Тим, що вона йде і починає ділитись, проголошувати, да, розповідати, говорити про Ісуса Христа. Жінка, да? Ми знаємо добре, що е, жінок не сприймали як тих, які проповідують, які, ті, які діляться. Да? Тобто їх, їх відкидали. Але сьогодні ми знаємо, що є зовсім по-іншому. Що перші жінки, які прибігли, да, до гробниці, перші почали ділитись, перші прийшли і, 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 і сказали учням, да, що Ісуса Христа немає. Тобто вони є провісницями цієї доброї новини. І тому ніщо не стоїть на перешкоді, щоб ти ділився чи ділилася Ісусом Христом, якщо насправді з Ним зустрівся. Якщо не зустрівся, ну звісно, що, про що ти будеш говорити? Про яку глибину? Про що ти будеш ділитися? Ми найчастіше, ви самі добре знаєте, про що ми спілкуємось, про що ми говоримо. Да? Як заробити, як, які ліки купити, як забезпечити, як збудувати, ось, і, і так далі, і так далі, і так далі. Тому сьогодні для нас е, теж є Ця, ця, ця притча, ця розповідь, ця зустріч Ісуса Христа з Самарянкою – це та зустріч, яку Господь хоче будувати з тобою. Щоби ти прагнув цієї живої води, щоби ти міг напитися Духом Святим так, щоб Він тебе провадив, щоб вже не ти жив, а жив тобі Ісус Христос. І, власне, цього, цього жичу собі і вам, щоб ми могли дійсно сказати: Пане, я бачу, що ти пророк. Я бачу, що Бог є по моїй стороні. Я бачу, що Бог веде мене. І тому дає нам теж і цей Великий піст, і дає нам Слово Боже, і дає ту історію, та, яка є ця історія. Да? Але в цій історії, да, Бог робить свою історію для того, щоб так, як робив з єврейським народом, так, як робив Господь з апостолами, так само робить цю історію з тобою. Щоб ти міг сказати е, за Захарію: Господи, сьогодні можеш відпустити свого слугу. Що сьогодні я можу відійти, тому що моя місія закінчилась. Я виконав Твою волю. Я зробив те, що належало зробити. Амінь.